Добрий вечір. Виставляю сьогоднішні чеки і покупку. Тут і, і чеки вчорашні, позавчорашні. Це гастро Роял Канін. Це в мене дві кошечки, мишка і ще одна, яких ми годуємо, вона повинна з'їсти в день одну баночку. Це рекавері для беззубих, в мене їх теж чотири. Це наші мані від нирок Ренал. Другої їжі її не можна. І ще в мене з реналом є кошечки. Це для каш вуличним котикам. Це Україна виробляє. Тут ідуть нутрощі, легені, печінка, серце. Таке непоганий такий паштет. Він що котик, що песик, вони однакове. Там наповнення і кашки їдять. Це теж Україна, Черкаська область випускає. Тут вони різні йдуть кусочками. Це я теж додаю кашу, щоб котики їли. Люди мене запитують, чи ви кормите. Оце я додаю до кашів, а вже окремо даю сухий корм, водичка. А каша в мене ячмінна, пшенична, перлова, вівсяна, ні, перлова ні, вівсяла. І чи трошки гречки в запасі в мене ще є, то я додаю. Каша асорті. І оце додаю всі ці паштетики, і кашу їдять дуже гарно. Я їх можу нагодувати всіх.